Чи замислювалися ви коли-небудь, хто насправді є вашими друзями? Чи справді ваші стосунки ґрунтуються на щирому душевному зв'язку, чи це лише тонка ілюзія, створена несвідомими процесами, що діють у глибинах психіки? Видатний швейцарський психіатр Карл Густав Юнг, чия думка проникала в найпотаємніші куточки людської душі, ставив одні з найнезручніших і найтривожніших питань про саму природу людських взаємодій. Він глибоко вірив, що те, що ми звикли вважати дружбою, часто є лише поверхневим відображенням значно складніших психологічних механізмів. Під маскою звичних розмов, теплоти та взаємної підтримки можуть приховуватися проекції, внутрішні шаблони, неусвідомлені очікування та ролі, які ми незмінно виконуватимемо. Ми, немов актори на безкінечній сцені життя, вдягаємо соціальні маски, які Юнг назвав персоною, і взаємодіємо не з підлінною сутністю один одного, а з віддзеркаленнями, що спотворені тінню та глибинними несвідомими процесами. У цьому відео ми разом заглянемо в монументальні теорії Юнга про персону, тінь, колективне несвідоме та неминучі механізми проекції. Ці концепції, немов прожектор, освітлюють приховані куточки нашої психіки, допомагаючи нам розкрити тривожну, але водночас надзвичайно важливу істину. Ніхто не є вашим другом у тій мірі, в якій ви звикли вірити, у тому беззастережному, ідеалізованому сенсі, який ми часто приписуємо цьому слову. І саме через це усвідомлення, через це болісне, але звільняюче прозріння, починається шлях до справжньої, автентичної близькості, звільненої від ілюзій, що так довго затьмарювали наше сприйняття. Персона за Юнгом є своєрідною соціальною маскою, яку людина несвідомо, а іноді і свідомо, надягає, щоб представити себе світу. Ця маска служить не лише інструментом адаптації, що дозволяє нам орієнтуватися в складному лабіринті суспільних норм і очікувань, але й щитом, що оберігає нашу вразливу, тендітну, внутрішню сутність від зовнішнього тиску, осуду та потенційного болю. Однак, як незмінно попереджав Юнг, персона не лише захищає, вона також обмежує, створюючи невидимий, але міцний бар'єр між тим, ким ви є насправді у своїй глибинній сутності, і тим, як ви взаємодієте з оточуючими, як вас сприймає світ.
Юнг вважав, що багато людей потрапляють у пастку цієї ролі, цього образу, який вони створили для себе. Вони настільки ототожнюються з цією соціальною маскою, що поступово, непомітно для себе, втрачають контакт зі своєю підлінною природою. Їхній внутрішній голос, що шепоче про справжні бажання, їхня спонтанність, що прагне вирватися назовні, їхня автентичність, що є основою їхнього буття, все це починає зникати під вагою зовнішніх очікувань, соціальних норм і жорстких шаблонів, що нав'язуються суспільством. Соціальний психолог Ірвінг Гофман, незалежно від Юнга, дійшов схожих висновків, стверджуючи, що в повсякденному житті ми, немов актори на сцені, постійно керуємо враженнями, підлаштовуємо свою поведінку, міміку, інтонації залежно від контексту, будь то робота, родина чи коло друзів. Але тут виникає одне з найважливіших питань. Що відбувається, коли ми забуваємо, що граємо роль? Що відбувається, коли маска стає нашим обличчям? Дружба, що ґрунтується виключно на взаємодії персон, на цих соціальних масках, позбавлена підлінної глибокої близькості. Якщо обидві людини ховаються за своїми масками, між ними відбувається не зустріч душ, не справжній обмін енергіями, а лише зіткнення образів, що їх вони ретельно вибудували. Це перетворюється на своєрідний спектакль, у якому кожен виконує заздалегідь відрепетировану роль, не усвідомлюючи, що гра вже давно стала автоматичною і несвідомою, що вона керує ними, а не вони нею. Юнг називав такий стан психологічною віддаленістю, що майстерно прикрита соціальним ритуалом. З часом постійне життя через маску, постійне носіння цього обличчя, що не є нашим власним, призводить до того, що сучасні психологи називають втомою ідентичності. Дослідження психологічної асоціації показують, що люди, змушені постійно відповідати соціальним очікуванням і тримати обличчя, частіше відчувають тривожність, емоційне вигорання та глибоку внутрішню спустошеність, особливо в тих середовищах, де відчувається гостра необхідність бути зручним, ідеальним або, що найболючіше, бути любимим за те, ким ти не є.
Таке виснаження виникає не лише через зусилля, що витрачаються на підтримку образу, але й через глибинний емоційний дисонанс, внутрішній конфлікт між підлінними почуттями, що вирують у душі, і необхідністю грати чужу роль, що суперечить власній сутності. Це напруження накопичується, немов невидима пружина, і в якийсь момент починає руйнувати зв'язок із самим собою, з нашим справжнім «я». Юнг передбачав це з дивовижною точністю. Надмірно фіксована персона, хоча й може забезпечити тимчасову соціальну безпеку та прийняття, у довгостроковій перспективі неминуче виснажує душу, залишаючи її порожньою та втомленою. Людина все частіше відчуває себе невидимою навіть у найближчих стосунках, як ніби її знають, але не бачать, чують, але не розуміють. Це відчуття порожнечі та відчуження є тривожним сигналом, що зв'язок із підлінним «я» ослаб, що нитка, що з'єднує нас із нашою сутністю, стала тонкою і може обірватися. І якщо ви не можете бути чесними із самими собою, якщо ви не наважуєтеся зняти маску навіть у власній тиші, як ви зможете бути щирими з іншими? А якщо ви не справжні, якщо ви постійно ховаєтеся за образом, чи може хтось по-справжньому пізнати вас? Чи може хтось стати вашим справжнім другом, якщо він ніколи не бачив вашу істинну суть, вашу вразливість, ваші недосконалості, вашу глибину? Щоб відповісти на ці питання, необхідно заглянути глибше, туди, де за маскою персони ховається тінь, найпотаємніша, найнезручніша, але водночас найважливіша частина нашої психіки. І саме туди ми вирушимо далі, у глибини несвідомого. КарлЮнг називав тінню ту частину нашої психіки, в якій приховано все те, що ми відкинули, придушили або воліли не помічати в собі. Це не просто темна сторона особистості, як її часто спрощено тлумачать. Це величезне сховище витіснених рис, інстинктів, почуттів і прагнень, які колись були визнані неприйнятними або нами самими через внутрішні конфлікти, або нашим оточенням через соціальні чи культурні норми. У тіні живуть не тільки такі якості, як заздрість, агресія, жадібність або дратівливість, що їх ми зазвичай пов'язуємо з негативом. У ній можуть приховуватися і позитивні, але придушені якості, такі як рішучість, креативність, сексуальна енергія, амбіційність або здатність відстоювати свої кордони, говорити «ні», коли це необхідно.
Усе, що одного разу було придушене під тиском батьківських очікувань, соціальних норм або релігійних установок, знаходить притулок у тіні, чекаючи свого часу. Але тінь не зникає. Вона не підкоряється заборонам, вона продовжує жити в несвідомому і неминуче знаходить шляхи вираження, найчастіше через механізм, який Юнг назвав проекцією. Це потужний захисний механізм, при якому людина приписує іншим те, що не може або не хоче визнати в самій собі. Ми можемо звинувачувати друзів в егоїзмі, не усвідомлюючи, що в нас самих присутнє придушене прагнення до самоствердження, до того, щоб поставити себе на перше місце. Ми можемо захоплюватися людьми впевненими, сильними, харизматичними, тому що вони інтуїтивно пробуджують ту частину нас, яку ми колись відкинули, боячись осуду або відторгнення. Сучасні дослідження підтверджують цей феномен, показуючи, що проекція – це не випадковий епізод, а стійкий психологічний патерн, що глибоко вкорінений у нашій психіці. Ми схильні бачити в інших саме ті внутрішні якості, яких у собі боїмося, соромимося або не визнаємо. Це спотворює наше сприйняття реальності, руйнує довіру і перешкоджає справжній близькості. Допоки ми не стикаємося з власною тінню, доки ми не наважуємося поглянути на свої приховані аспекти, ми не здатні будувати щирі автентичні стосунки, тому що, не знаючи себе, ми не бачимо іншого. Ми спілкуємося не з живою людиною, а з її віддзеркаленням у дзеркалі нашої власної психіки, з образом, що його створила наша несвідома проекція. Інтеграція тіні – це шлях до підлінності. Це не означає підкоритися своїм темним імпульсам. Навпаки, це означає взяти на себе відповідальність за них, усвідомити їхню природу та місце в загальній структурі своєї особистості. Тільки тоді ми починаємо розуміти себе і, як наслідок, по-справжньому бачити інших, без спотворень, без очікувань, без ілюзій. І тільки тоді стає можливою справжня дружба, не заснована на ілюзіях, очікуваннях і ролях, а на прийнятті, чесності та глибокому розумінні. А тепер давайте розглянемо, як ці давні психологічні механізми продовжують формувати та спотворювати наше уявлення про дружбу в сучасному світі, що здається таким раціональним і просвітленим.
Однією з найбільш радикальних і водночас недооцінених ідей Карла Юнга є концепція колективного несвідомого, універсального психологічного фону, успадкованого кожною людиною від своїх предків. Це не особиста пам'ять, не спогади, що передаються з покоління в покоління, а щось значно давніше і глибинніше. Це свого роду психічний код, спільний для всього людства, що формувався протягом мільйонів років еволюції. Усередині цього колективного шару живуть архетипи, універсальні, повторювані образи та сценарії, такі як герой, мудрий старець, бунтар, спаситель, дбайливий або жертва. Ці архетипи не набуваються через досвід або навчання. Вони вроджені, вони глибоко вкорінені в нашій психіці. Вони структурують наше сприйняття світу, нашу поведінку і навіть вибір близьких людей, часто без нашого усвідомлення. Саме тому навіть у здавалося б, спонтанних дружніх стосунках можна побачити повторювані патерни. Завжди є лідер, жартівник, порадник, хранитель, вигнанець або жертовний посередник. Ми несвідомо розподіляємо між собою ці ролі, тому що вони відповідають древнім психологічним шаблонам, які протягом тисячоліть забезпечували виживання груп і спільнот. Але в цьому і криється прихована небезпека. Архетипічна динаміка, що діє з глибин несвідомого, підміняє собою реальність. Ми взаємодіємо не з живою людиною, з її унікальною сутністю, а з образом, що відповідає певному архетипу. Ми підлаштовуємося не під особистість, а під роль, яку та, у свою чергу, виконує у відповідь на наш несвідомий сценарій. В умовах стресу, кризи або невизначеності ці ролі стають особливо вираженими. Люди повертаються до племінних інстинктів, до групового мислення, в якому індивідуальні відмінності стираються, а архетипічні очікування посилюються. Ілюзія дружби може зберігатися, але індивідуальність, унікальність кожної людини розчиняється в колективному. Юнг вказував, що ці несвідомі архетипічні матриці пояснюють, чому ми знову і знову приваблюємо в своє життя одні й ті ж типажі друзів, партнерів, наставників або навіть кривдників.
Це явище він називав психічною нав'язливою повторюваністю. З точки зору свідомості це просто невдалий вибір, низка збігів. З точки зору несвідомого це символічна спроба завершити незавершений емоційний цикл, розв'язати внутрішній конфлікт. Так, людина, що ототожнює себе з архетипом мученика, буде приваблювати до себе тих, хто експлуатує її щедрість, доброту або наївність. Це не випадковість, а внутрішній сценарій, що повторюється до тих пір, поки не буде усвідомлений, доки людина не вийде з цього замкнутого кола. Якщо ми не розпізнаємо ці успадковані патерни, ці несвідомі сценарії, ми залишаємося в полоні циклів, приймаючи знайоме за безпечне і відмовляючись побачити, що знайоме – це не завжди справжнє, не завжди те, що нам потрібно для зростання. Більше того, як тільки нам починає здаватися, що ми когось зрозуміли, що ми знаємо його досконало, негайно включається механізм проекції. Ми перестаємо бачити людину в її цілісності і починаємо бачити в ній образ, підігнаний під власні архетипічні очікування, під наші внутрішні сценарії. І дружба, що здавалася глибокою, знову перетворюється на тонку гру масок, ролей і несвідомих сценаріїв, що керують нами. Звільнитися від цього можна тільки через усвідомленість, розпізнаючи, які архетипи керують нашими виборами, і відокремлювати образ від реального, живого людини перед нами. КарлЮнг неодноразово застерігав: ми вкрай рідко бачимо інших такими, які вони є насправді. Більшу частину часу ми дивимося не на людину, а через неї, як крізь екран, на який несвідомо проєктуємо власний внутрішній світ. Проекція – це фундаментальний психологічний механізм, при якому ми приписуємо іншим людям ті риси, бажання або імпульси, які не можемо або не хочемо визнати в собі. Це несвідомий акт, що відбувається автоматично, але при цьому нам здається, що ми спостерігаємо об'єктивну реальність. Ми впевнені, що просто бачимо речі як є, хоча насправді дивимося на віддзеркалення власної тіні, власних прихованих аспектів. Коли ви відчуваєте глибоке захоплення до друга за його впевненість і силу, цілком можливо, це не його якості викликають у вас такий відгук, а ваша власна внутрішня міць, яку ви колись придушили і тепер прагнете виразити, але боїтеся.
Коли ви дратуєтеся на чиюсь нав'язливість, можливо, це зовсім не він занадто вимагає уваги, а ви самі занадто довго ігнорували свою власну потребу в турботі, визнанні та емоційній близькості. І тепер ця потреба проєктується на іншого. Проекція робить стосунки надзвичайно вразливими. Ви більше не взаємодієте з живою людиною, з її унікальною сутністю. Ви спілкуєтеся з її образом, створеним вашою психікою, з ілюзією, що її вибудувала ваша несвідома. Ви вступаєте в діалог не з тим, хто є насправді, а з тим, кого уявили, кого створили у своїй свідомості. І доки проекція зберігається, доки цей екран ілюзій стоїть між вами, справжня близькість неможлива, адже між вами стоїть невидимий, але міцний бар'єр. Дружба, побудована на проекції, вкрай крихка. Вона тримається на сприйнятті, на ілюзії, а не на реальному знанні один одного. Часто такий зв'язок починається з ідеалізації. Людина здається натхненною, спорідненою душею, кимось особливим, хто розуміє вас без слів. Але в один момент, коли образ не збігається з реальністю, коли ілюзія розбивається об жорстоку правду, настає різке, болісне розчарування. Ілюзія руйнується, і те, що здавалося щирим зв'язком, обертається відчуттям зради, хоча насправді зраджена була не людина, а наша власна фантазія, наше власне очікування. Проекція – це спосіб уникнути зустрічі із самим собою, з власними тінями, з власними недосконалостями. Але чим довше ми відмовляємося дивитися всередину, чим довше ми уникаємо цієї болісної, але необхідної інтроспекції, тим сильніше зовнішні стосунки будуть віддзеркалювати наші внутрішні конфлікти, наші невирішені проблеми. Звільнення починається з чесності насамперед перед собою. І тільки тоді, коли ми наважимося зняти власні маски, коли ми приймемо свої тіні, коли ми побачимо себе такими, які ми є, ми зможемо по-справжньому побачити іншу людину. Без спотворень, без очікувань, без проекцій, у всій її унікальності та автентичності.